З приводу болючого питання українців в Польщі, українські чоловіки призовного віку в Польщі і те, що їм зараз обмежують видачу закордонних паспортів ще до того, як правки до закону по мобілізації не вступили в силу, де обмежують взагалі можливість отримати закордонний паспорт не в Україні. Тут є деякі питання, які можна обговорити на ваш розсуд, представлю їх, тому що у нас з'явилася новина з подачі Кулеби, Дмитра Кулеби, міністра закордонних справ, який сказав, що це буде обмежуватись в Польщі, щоб чоловіки повернулися сюди в Україну. На це виступив, власне кажучи, на польському телебаченні міністр оборони Польщі, це Владислав Косіняк-Комиш, який сказав, що якщо буде треба, ми повернемо чоловіків призовного віку в Україну, якщо з української сторони буде такий запит. Його запитали, власне кажучи, чи був вже такий запит, на що він сказав, що поки що ні, але все може бути. За оцінками польської сторони, зараз зареєстровано, вони наводять цю цифру, 1 мільйон українців в Польщі. Із них 16% це чоловіки призовного віку. Тобто ви можете порахувати, що в Польщі наразі за тими цифрами, які називають, 160 тисяч чоловіків призовного віку. Тут є такі спірні питання. Так, ми можемо зараз обговорювати, в принципі, законодавчу базу і наскільки сильно порушують права людей наші керівники держави. Тут це окремий аспект, який треба довго обговорювати, ми його залишимо поза дужками. Але треба сказати про те, що дійсно в Україні, в Польщі, верніше, і в Європі втомилися, як би то не казали, від українців. Ми пам'ятаємо, що коли тільки починалась війна, багато хто питав, а де ВПО більше платять, а в тій країні більше, в тій менше. Потім сідали на голову, що давайте нам більше, більше, більше. І вони в результаті втомились. Вже багато країн Європи кажуть, ми будемо обмежувати виплати ВПО або зменшувати. Для Польщі, щоб ви розуміли, на фоні всього того, що зараз відбувається між Україною та Польщею, це ковток свіжого повітря. По-перше, вони можуть не виплачувати багатьом вже ВПО, якщо вони їх, ну назвемо так, депортують. Вони ж це більш сердечно подають, що Україні потрібні воїни, що ви тут сидите. Для них це буде розвантаження їх економічної системи. Їм не доведеться так багато платити по ВПО. І те, що вони вже там багато хто, якщо у вас є знайомі, кажуть, що вони вже ричать на українців, повертайтесь назад в свою Україну, ви вже тут набридли нам 2 роки, скільки можна. І по суті вони праві, що, ну, знаєте, коли до вас гості приходять і не їдуть, це трошки зловживання гостеприємством.
Там так само відчувають цю штуку. І якщо почитати польські видання або соціальні мережі, чого у нас не роблять, там дійсно дуже багато такого є, де пишуть, так їм і треба, нехай вони валять звідси, ми вже втомились. Тому цей аспект є, і з одного боку є тут певні моральні принципи, да, і чого ми тут в Україні всі лягаємо спати і думаємо, чи ми прокинемо зранку чи ні, коли там вони викладають фоточки радісні, дивіться, у нас все добре. З іншого боку, ну, давайте будемо діяти в рамках закону. А закон є такий, що він або є, або немає його. Зараз тут багато суперечок, сперечань, як правильно його трактувати, тим більше всі ці законопроекти, які зараз вони наприймали, вони неоднозначні. Там дуже багато є пунктів, які трактуються неоднозначно. І якщо ви уважно почитаєте, ви це можете зрозуміти. Тому питання з Польщею, з Україною і з чоловіками, які там знаходяться зараз, він такий. Його навіть вже обговорюють в Америці, дуже багато видань зараз пишуть. Ну дивіться, ну от знайшла Україна шляхи, як мобілізувати більше людей, але тим не менш про допомогу кажуть, а що от, ну, люди тепер не вистачає людей. Я скажу вам так, що коли одна проблема вирішиться не до кінця, вирішиться друга не до кінця, з'явиться третя проблема, яка також буде вирішуватись, але також її не зможна буде вирішити до кінця. Тому подивимось, зараз ця ситуація набирає обертів, як воно буде, будемо коментувати, тому не забувайте підписатись. Подивимося, що буде далі.